Колишній президент Дональд Трамп доступний, він на зв'язку і приєднується до нас, містере президенти. Великі спасибі за участь у цьому шоу цього ранку. привіт, стюарте. Я розумію, що у вихідні на мітингу у Флориді ви сказали, що саме ваша особистість зупинила Путіна від вторгнення Путіна під час вашого президентства. Не хочете пояснити це? Ну, Це дуже цікаво. Ми почнемо з цього, тому що якщо ви пам'ятаєте, коли я балотувався у 2016 році. Всі говорили, що Трамп втягне нас у цю війну. Це його особистість. А насправді зараз вони кажуть, що саме мій характер оберіг нас від війни. Тож я думаю, у нас були прекрасні чотири роки, і цього не повинно було статися. Але це сталося з минулими виборами. А потім у нас з'явилися люди, які влаштували те, що сталося з Україною, і цього не повинно було статися. президент Байден вирушає до Польщі в п'ятницю цього тижня. Держава на передовій лінії натовського блоку. Що він має зробити? Ну вже дуже пізно. Карта розкладені, карти розкриті. В нього погана комбінація. В нього дуже погана карта, і у нього була сильніша карта до того, як все почалося. Найсильніша. Це ніколи б не почалось, якби я був президентом. І я можу вам це сказати 100% впевненістю. Це жахливо. Це людська трагедія. Що відбувається зараз? У нього дуже слабка позиція. і Він не той, хто дійсно змозі протистояти. Він сидить там, і всі йому кажуть, що робити. Що росіяни витворяють, а він не вникає. Він так і робить. Це дуже сумно спостерігати. Я спостерігав за цим, і всі ці зарубіжні країни захоплюють владу і лідирують у той час, як ми повинні бути лідерами, і вони користуються нами, як вони це вже робили. Навіть наші союзники вони користуються нами в НАТО. Вони користуються нами практично у всьому, у чому тільки можуть, особливо в торгівлі, на додачу до всього іншого. І вони розповідають йому, що робити, замість того, щоб робити те, що необхідно. Це дуже сумно спостерігати. Ця дискусія про те, чи повинні ми поставити, винищуючи, винищуючи F-16 українським ВПС. Ви б поставили таку допомогу? Якщо чесно, то мабуть навіть і більше. Що містер президент? Дозвольте мені просто пояснити, що Путін говорить такі речі, як не смійте нічого надсилати. Водночас він убиває тисячі і тисячі людей. Він поводиться так, ніби ми агресор. Якщо ми надсилаємо старий 40-річний літак, який ймовірно швидко зб'ють у небі, і він поводиться так, ніби ми жахливі люди, якщо робимо це. Але Він вбиває десятки тисяч людей набагато більше ніж повідомляють. Зносять і підривають цілі будівлі. Вони кажуть, що двоє людей дістали легкі поранення, тоді як тисячі людей було убито. І коли він каже не сміти цього робити. А ми всі говоримо, о, він каже, не робити цього. Ми не хочемо цього починати. Річ у тім, що те, що він робить, це людська трагедія, в якому сенсі ніколи подібного не було. Можливо, ніколи. Але вже точно з часів Другої світової війни, якщо подивитися на це, але ніколи не було нічого подібного. Отже, що б ви зробили сьогодні? Ви сказали, що можливо зробили більше ніж просто посилали винищувачі. Добре, що ще Так ось що б я зробив, що б ми зробили. У нас величезний військовий потенціал, і чесно кажучи, те, що можемо ми зробити, крім старих винищувачів, це величезне. Ми повинні робити це, і ми повинні допомогти їм вижити. І вони виконують приголомшову роботу. Але я був тим, хто послав їм джавеліни. Усі відмовляються визнати це, і на мене тоді обрушився шквал гніву. А я поставив це було дуже відкрито і захоплено. Вони сказали, що Обама надіслав ковдри, а Трамп джевеліни. І ніхто тоді не знав, наскільки гарними будуть ці джевеліни. І ті джевеліни, які підбили всі ті танки, були відправлені мною. І ми поставили їх у великій кількості. Я навіть не усвідомлював у той час, коли ми поставляли їх. Я сказав: Боже, скільки ми їх поставляємо, але давайте зробимо це. Нехай у них буде шанс. Хто б міг припустити, що вони виявляться такими сильними, але їм потрібна і інша допомога. І одне, що я швидко зроблю, так це я запущу видобуток нафти. Тому що якщо ви значно знизите ціни на нафту, ця війна закінчиться. Знаєте вислів, що для війни потрібно три речі: гроші, гроші, гроші. Якщо ви знизите ціну на нафту, а ви можете знизити її до бісової матері. в мене вона опустилася до долар 71 в один момент насправді вона була такою низькою, що я боявся, що ми втратимо наші нафтові компанії. Ви повинні знизити ціну на нафту. І якщо ви знизите ціну на нафту, війна закінчиться. Дозвольте мені знову поставити запитання ще раз про те, яку додаткову військову допомогу ви б надали українцям ще. Що ще? Що ж, я вважаю, безпілотники зараз так само ефективні, як і все інше. Сьогодні виробляються безпілотники. Ми їх виробляємо. У нас є безпілотники, які так само ефективні, як і інше, що можна зробити в повітрі. Плюс вони передають величезну кількість інформації, і ця інформація спрямовує ракети прямо до будь-якої гльобаної цілі. І вам не потрібно стріляти по них з України. Отже, ви поводитесь нейтрально. Послухай, Стюарте, коли він входить і вбиває тисячу людей, що ми будемо просто сидіти і дивитися через сто років у цій країні. Говоритимуть про те, яка це трагедія, яка жахлива історія. Ми не можемо цього допустити. Просто як люди ми не можемо допустити цього. І потім він каже, що вони мають ядерну міць, але ми більш потужніша ядерна держава. Я з Огідою робив робився, але я відновив наш ядерний потенціал, так як ніхто ніколи не припускав можливим. Два з половиною трильйони доларів у наші збройні сили, і більша частина з них пішла на ядерні озброєння. У нас була зброя 45 і і річної давності. Ми навіть не знали, чи вона працює. А тепер у нас абсолютно нова, надзвичайно потужна зброя. І не приведи, господи, щоб довелося її використовувати, щоб це було найбільшою трагедією. Але якби у нас цього не було, ми б не могли вести переговори. Але я слухаю, як він постійно використовує слово я слово ядерне ми ніколи не говоримо. О, він ядерна держава. Але ми більш велика ядерна держава. У нас найкращі підводні човни у світі, найпотужніші, найпотужніші розробки, які коли-небудь створювалися. І вони були створені при мені найпотужніші машини коли-небудь створені. І ніхто не знає, де вони перебувають. І ви маєте сказати: Дивись, якщо ти згадаєш це слово ще раз, ми відправимо їх і будемо кататись туди-сюди, по вашому узбережжю. Ви не можете дозволити цій трагедії тривати. Ви не можете дозволити тисячам людям померти. Це будуть сотні тисяч і можливо мільйони людей на той час, коли все закінчиться. дозвольте мені переключитись на Китай. Китай уклав угоду з Росією. Вони допомагатимуть одне одному під час цієї війни. Так, президент Байден провів двохдинну телефонну розмову з Сі Цзіпіном. У нас немає розшифровки. Ми не знаємо, які погрози були на столі, але ми припускаємо. Думаю, я знаю. Розкажіть нам, ви знаєте, я чув, що він сказав. Ось червона лінія, яку вони йому позначили про наслідки, він прочитав. Вони показали йому рядок. Він його прочитав. Сі дуже розумний, я з ними з усіма стикався. Я знаю їх краще, ніж тебе, Стюарта. І я знаю тебе. Ти мені по душі. Я вітаю тебе з успіхом твого шоу, тому що люди люблять твої шоу і люблять тебе. Але при цьому я знаю їх краще ніж тебе, Стюарта. І коли вони читають рядок. Він особливо напружується. він не читає рядки, він позначає лінії, і я твердо впевнений, що він погрожував Байдену, але про це не повідомили. Тож ми маємо отримати запис цього дзвінка, як ми зробили це з моїм чудовим дзвінком президента України. І це причина, через яку він мені так подобається. Одна з причин. І тепер вона доведена, тому що він став на мій захист у тому дзвінку. Він сказав, що Трамп не зробив нічого поганого, він не погрожував мені. Він міг би піти іншим шляхом, він міг би виступити, як це роблять хлопці на кшталт біла бара. Ви поважаєте Путіна? Він був іншою людиною. Ось що я вам скажу. Я довго спілкувався з ним, і послухайте, я з ним ладнав. Я люблю свою країну. А він любить свою країну. Розумієте? Але він став іншою людиною, ніж був. Схоже, що він став просто іншим. Він психічно стійкий. Просто це не та людина, з якою я мав справу. Знаєте, у нас були непогані стосунки. Це було дуже важко через містифікацію про розмову з Росією. Я сказав, знаєте, мені дуже важко робити що небудь для Росії чи для вас робити, тому що ці жахливі люди, які знаєте, займаються цією фальсифікацією. Раша, раша, раша таємна змова, нонсенс. Мільйони телефонних дзвоників. Я ніколи не робив жодного дзвоника в Росію. Подумайте про це. Мільйони дзвоників, які пройшли, це була тотальна брехня, і це з'ясувалося у звіті спецпрокурора Дурама. І я дуже чекаю, коли з'явиться ще більше інформації про це. І скажу наступне: ми добре справилися з Росією. Вони не напали на жодну країну при нас. Я єдиний за кого це не сталося. За Буша вони напали на Грузію, і вони взяли Крим за Байдена і Обами. А тепер він сказав, чор з ними візьму все. Я єдиний за кого це все не сталося. Але навіть Соня Чак тот на NBC сказав днями, коли він брав інтерв'ю. Здається, у Блінкіна він сказав, чому це ніколи не відбувалося за Трампа? Китай нічого не робив, Росія нічого не робила, ніхто не дозволяв собі такого. І насправді ми порозумілися з північною Кореєю. Знаєш, як так сталося? Якось ми з тобою сядемо, і я тобі розповім, чому.